Привіт! Якщо ви займаєтесь вирощуванням, зберіганням чи переробкою овочів, це відео саме для вас. Мене звати Олександр, і ви на каналі компанії ВималСпецБуд, провідного українського виробника сучасного обладнання для агробізнесу. Ми створюємо надійні та потужні рішення, які спрощують вашу роботу та допомагають збільшити прибуток. Як каже наш шеф, що ВималСпецБуд продає не просто обладнання, а пропонує відразу готові рішення для ефективного бізнесу. Перед вами приймальний бункер RH-4 з продуктивністю до 20 тонн на годину та об'ємом бункера до 4 метрів кубічних. Модель, яка забезпечує стабільне та рівномірне завантаження технологічної лінії на весь процес. Основна задача нашого бункеру полягає в прийманні та рівномірній і безперервній подачі продукту по всій технологічній лінії. І так, друзі, давайте перейдемо до технічних характеристик нашого бункера. Це габарити. Довжина всього бункеру в нас іде 4 метри. Висота бункеру іде 1,7 метрів. І стосовно нашої висоти, що вона регульована і її можна регулювати за допомогою наших чудових та надійних ніг. Ширина зони завантаження йде цілих 2,5 метри. Це дозволяє комфортно працювати з будь-яким обладнанням, яке буде подавати продукт. Ширина нашої конвеєрної стрічки 800 мм. Дана стрічка виготовлена з ПВХ матеріалів, на якій розташовані шеврони, які забезпечують максимальний контакт продукту з стрічкою та стабільне переміщення продукту під нахилом. Стрічка приводиться в рух моторредуктором потужністю 0,75 кВт, що дозволяє бункеру працювати стабільно навіть при максимальному завантаженні. Швидкість руху стрічки регулюється частотним перетворювачем. Травмування картоплі – це одна із найголовніших проблем при переміщенні картоплі. Для збереження корнеплоду ми використовуємо купольний розсікач. Він дає зменшення тиску на транспортерну шевронну стрічку, також завдяки якому отримуємо рівномірну і безперервну подачу продукту по технологічній лінії. Чому варто обрати приймальний бункер RH-4?
Тому що це найголовніше надійність. Виробляється в Україні, контроль якості на всіх етапах виготовлення, простота обслуговування, регульована висота бункера, можливість зміни швидкості подачі продукту. Запасні частини завжди у нас в наявності. Оптимальне співвідношення ціни та якості. Конкурентна ціна за найкращі характеристики. Гарантія, сервіс, підтримка, швидка допомога та консультації від наших найкращих фахівців. RH4 – це інструмент, який збереже ваш урожай і зробить вашу роботу професійнішою та простішою. Обирайте перевірене, якісне обладнання, і ви завжди будете отримувати тільки максимальний результат. І найголовніше, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про обладнання, яке робить вашу роботу ефективнішою.